Так от. Цей качур у нас поступив сьогодні. Його підібрали вже біля реки Лопань. Він весь вкритий, звісно ж, продуктами нафтопереробки. Якщо ось так провести, можна побачити, як в мене блищать руки, просто коли я його потримала. Це є дуже погано. Вся, буквально вся пташка вкрита ось цими. Можна побачити, як блищить його пір'я. На жаль, воно так не має стирчати, не має блищати. До шкіри все просякнуте продуктами нафтопереробки. Що буде з людиною, якщо вона з'їсть нафти? От це буде з качкою. Вони вмирають від цього, на жаль, і вони не можуть самі себе очистити. Ну, це неможливо. Тобто вони в будь-якому разі це поїдають, вони в будь-якому разі отримують інтоксикацію, і це, на жаль, смертельно. На жаль, люди, які привозять їх, кажуть, що є дуже багато трупів, дуже багато мертвих пташок, тобто вже є постраждалі, яким не допомогти. При огляді я бачу, що є вже напівприкриті очі третім повіком, третьою повікою. Це означає, що птах погано себе почуває, також може означати ураження також очей продуктами нафтопереробки. Птах досить добре вже наївся оцих ось продуктів нафтопереробки, він намагався чиститися, і потрапляли вони таким чином всередину, аж язик вже є пофарбованим. Це дуже погано, це означає, що всередині все теж отруєне. Це треба лікувати. Перше, що ви робите, це миєте пір'я, миєте або це там фейрі, або це дитячий шампунь, миєте багато разів, тобто це одного разу замало, це три, чотири, п'ять разів, поки вода, що тече, не стане прозорою. Потім треба качку зігріти, витерти, посадити в сухе тепле приміщення. Перша допомога – це, звичайно, сорбенти. Ми зазвичай використовуємо ентеросгель людський або пресорб ветеринарний. Випоїмо все це і так чи три-чотири рази за день ентеросгель у рот усередину. Насильно, звісно.
А ви хто?
Мало важить, вісімсот тридцять грамів всього лише. Худий. Ну, має десь під кілограм. От він на двісті грамів менше майже. Ось, такий худоватий. Ми кілька днів спостерігаємо, якщо стан не погіршується, не з'являється симптомів нервових розладів, не з'являється симптомів в'ялості, інтоксикації, то тоді ми будемо переправляти їх на перетримку, а потім думати, як повернути до природи.
М, А багато ви можете ще качок прийняти?
Так. Я ще штук вісім теж точно.
Ну, є у вас, да, можливість?
До десятка качок ми можемо отримувати.
Ага.
Ну, я буду старатись, щоб, звісно, можна було виписувати.